Друзі, доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це Skoda Octavia A7 2017 року випуску, 2-літровий дизель на коробці автомат. 16 радіус колес, на штампах, до речі, до неї ще будуть гарні диски. Нова зимня гума і також в комплекті буде йти літня. По заднім та переднім рядам ніяких нарікань немає. По кузову автомобіль абсолютно в чудовому стані, ніяких підфарбувань чи шпаклівки по ньому взагалі немає. Пошарпань також, як бачите, немає, все відсутнє. Автомобіль оснащений двозонним клімат-контролем, передні та задні парктроніки, доволі просторий багажник, також в автомобілі присутні вебасто, лепестки і підсвітка декоративна салону. Також давайте перейдемо до лівої частини автомобіля. Як бачите, що ззаду, що спереду, все в вогнях. Давайте присядемо. Мультируль, підігріви дзеркал, підігріви лобового скла, підігріви заднього скла також присутнє. Ось такий він у нас з передньої частини. Тож, друзі, щоб його протестувати або купити, заїжджайте до нас на Сумську 2А. Купівля буде можливою картою, криптою, в лізинг або кредит. До речі, в авто ще є підігріви передніх сидінь.